Доброго дня, шановне панство! Ми з вами знову в магазині «Прапорщик» на вулиці Січових Стрільців, вісімдесят один. Давайте уявимо ситуацію. Прокидаєтесь ви зранку і раптом відчуваєте якийсь неспокій, щось, щось негаразд. І тут розумієте, що справа в тім, що ви давно не купували ніякої нової зброї. І у вас з'являється просто непереборне бажання купити щось нове, цікаве, щось незвичне. Що робити? Правильно, треба приїхати в магазин «Прапорщик». А у нас є ось така цікава моделька від компанії TUDORS. Що ж тут цікаво, спитаєте ви? Це звичайний напівавтомат з підствольним магазином і сімдесят шостим стволом. Наче звичайний мисливський, а ні, зовсім незвичайний. Зверніть увагу, де ж ручка взведення затвора? А тут є один дуже цікавий секрет. От таким чином взводиться затвор. От таким чином. Цікаво? Хочете спробувати так само? Зайдіть до нас, прапорщик.